Москва знову у вогні. Вибухи, ракета у багатоповерхівці, рештки дронів у квіткарнях, а в реанімації електромонтер резиденції диктатора на Валдаї. На території ворога тривожно. Докладніше про все по черзі у цьому відео. Підпишіться на канал Сейчас і нумо до справи. Москва вкотре спала неспокійно. Ще затемна 4 травня у одному із районів столиці Росії на вулиці генерала Тюленєва рознесло багатоповерхівку. Вибух із подальшою пожежею зруйнував кілька квартир на 9-му поверсі. За офіційною версією, винен побутовий газ. Російські медіа повідомили про четверо загиблого через вибух у будинку на південному заході Москви. Із-під завалів рятувальники дістали тіло жінки. Проте виявилося, що вона вже перебувала у списку загиблих. Тож у підсумку кількість жертв не змінилася, їх троє. Серед загиблих 72-річна жінка, її дочка і онук. Ще двоє дітей 13 і 3 років госпіталізували. У реанімації також 39-річний чоловік із сусідньої квартири із опіками 80% тіла. Що цікаво, у одній із квартир жив ніхто інший, як електромонтер із путінської резиденції на Валдаї Михайло Мухін. Про це російському пабліку ВЧК ОГПУ повідомила його співмешканка. Чоловік зараз у комі, у реанімації. А справу про вибух засекретили. Збіг? Чи нова серія серіалу «Газова імперія дає тріщину»? До речі, Москва останнім часом потерпає не лише від газу. Нагадаю, що наприкінці квітня у підмосковній Балашисі ліквідували топ-генерала Ярослава Москалика. Він був заступником начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСРФ. Коли Москалик виходив із під'їзду будинку, неподалік вибухнуло припарковане авто. Виявилося, що у ньому була закладена саморобна бомба. Генерал курував оперативне управління військами і займався плануванням військових операцій. А структура, у якій він працював, відповідала за забезпечення мобілізаційної готовності армії, розробку кадрової стратегії та координацію між різними військовими округами. І, як вишенька на цьому торті, у ніч на 6 травня Москву і область атакували рої безпілотників. Згідно із звітом ворожого Міноборони, 19 із них буцімто збили над московським регіоном, ще 86 у інших областях. Втім, криворука російська ПВО спрацювала за старою схемою. Уламки одного із дронів влетіли у житловий будинок на Каширському шосе. Постраждалих, за словами мера Білокам'яної Собяніна, немає, але вітрина квіткового магазину і кілька вікон більше не існують. Тривожно було настільки, що у московському Домодєдово рейс Москва-Шарджа затримали майже на добу.
Та росіянам, очевидно, варто боятися не залізних пташок, а власної протиповітряної оборони. Адже саме вона нищить цивільні об'єкти. Ось яскравий приклад. Ракета ППО застрягла у житловому будинку у Подольську. Мешканців довелося евакуювати, а проїзди до Ленінградської 13 перекрити. На місце інциденту викликали саперів. Вони обстежили будинок і ракету та заявили, що предмет не є небезпечним. Тим часом перед Великим святом Побєди у ворога простежуються панічні настрої. Московська прокуратура офіційно попередила москвичів: за запуск феєрверків або безпілотників штраф до 50 тисяч, а то й до криміналу. І вже точно не ура на 9 травня. Натомість у Каширі випустили навіть офіційне попередження про можливу атаку дронів. Не підходьте до вікон. Друзі, як вам такі новини? Напишіть свої думки в коментарях. Також не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал Сейчас, якщо досі цього не зробили.
Безпілотні літальні апарати <clears throat> атакували Москву і Підмосков'я. У всіх московських аеропортах запроваджували режим килим, так званий. За інформацією місцевих пабліків, уламки дронів пошкодили багатоповерхівку. Ну, якщо у вас, вибачте, рукожопи ПВО, то, будь ласка. Мер Москви повідомляє, що БПЛА нібито були знищені силами ППО. До слова, вночі обмеження на виліт і приліт запроваджувались в інших аеропортах. Про це я дещо згодом скажу, але у нас десь було відео. Де я його? А ось і воно. Давайте подивимося.
Из-за фонаря не видно нифига. Вот, вот он, блядь, прям низко летит, слышишь? Да.
Да, ну, через ліхтар нічого не було видно, але я думаю, що спалах вони побачили. А це в Воронеж, один з епізодів. Да, коротенький. Але нічого, окей, Збройні сили атакують, ну, принаймні пишуть російські пабліки, що Збройні сили, я не знаю, можливо, це якісь потаємні сили. Атакують безпілотниками Воронезьку, Ростовську, Білгородську області. Жителі повідомляють про те, що чули вибухи в Валуйському районі, в Білгородській, Воронезькій, Брянській і Курській областях, де були помічені дрони Ар-15, дальність 700 кілометрів, уже одразу про характеристики навіть пишуть, можуть бути, я просто хочу процитувати, зброшені міни ліпістки. Не впевнений, що це відповідає дійсності, але, ну, окей, вони про таке пишуть. Але найцікавіше, найжирніше це що? Це Москва і Московська область. Якою взагалі є хроніка? Я казав про те, що, друзі, там Зупинялися них, значить, повітряні ворота, килим, ковер, чи як це називається, операція була запроваджена в багатьох аеропортах. Так от, дуже коротко, Липецька область, близько 23:30 мешканці околиць Липецька чули кілька вибухів, в місті увімкнено сирену, ППО працювала активно, над регіоном збито кілька цілей, постраждалих руйнувань на землі не зафіксовано. До цього звуки польоту дронів чули у Воловському районі. Пензенська область, там найменш кілька влучань, є результат на землі, так би мовити. Офіційна Пенза звітує про 10 збитих БПЛА. Воронезька область, є результати на землі, пошкоджено кілька нежитлових будівель, вибуховою хвилею вибито скло в автомобілі. Рязанська, Тамбовська, Тульська області. Аналогічний червоний рівень повітряної тривоги, загроза атаки БПЛА залишається актуальною. Інші регіони були під загрозою за моніторинговими каналами Астраханська, Нижньогородська, Тверська і Смоленська області. Аеропорти Москви 00, коротше, з самого вечора, там не з вечора навіть, а з глибокої ночі, там вже десь перша година ночі, друга година ночі, і там вже починається обмеження про повне припинення вильотів і прильотів. Московська область, не менше 20 вибухів, це найцікавіше. Офіційна Москва повідомила про збиття 19 безпілотників, зокрема 6 у Наро-Фомінському районі, це Московська область. Очевидці повідомляли про серію вибухів між годиною і другою годиною ночі. Казань і Нижньокамськ також введено план ковер через загрозу, вибачте, БПЛА. Ось так от звучить «Добрий ранок». Ось така інформація у нас оперативна. Пане Бориславе, а чи можна, наприклад, назвати ось сьогоднішню нічну атаку репетицією до 9 травня? Чи 9 травня і ось та історія, яка розганяють з тим, що ми нібито будемо бити, це, ну, частина інформаційно-психологічної операції. Йде війна, нікуди діватися, ми також її маємо проводити. Як ви на це дивитесь?
А давайте по черзі. По-перше,
Давайте.
навколо Москви зараз сконцентровано приблизно 300 елементів протиповітряної оборони. Стягнули зі всієї Москви. З фронту зняли. І це не перебільшення, це саме росіяни підтверджують, вони навіть не соромляться, вони кажуть, що їх цікавить, щоб Москва не була вражена в ці дні. Саме 7, 8, 9 травня. Перше. Друге. Всі інші об'єкти зараз оголені. І ми це спостерігаємо. Більше того, ми спостерігаємо те, що зараз можна бити по об'єктах, які без захисту. А це МПЗ, нафтопереробні заводи, це логістичні центри, це центри забезпечення російської армії, це арсенали і далі, далі, далі. Окрема історія. Те, що ми бачимо, це тестування, так зване виявлення систем протиповітряної оборони по потенційному маршруту. Те, що долетіли до Наро-Фомінська, це дуже добре. Нагадаю, в Наро-Фомінській є не тільки нафтопереробний завод, а ще декілька частин, в тому числі військова частина, яка належить і до ФСБ.
Тому тестування відбувається. Це не репетиція, це саме виявлення позицій ворога для того, щоб розуміти, який маршрут треба прокладати. І більше того, те, що в Росії знову ковйор, ну що ж, це дуже добре. Це говорить, що жоден аеропорт, там, де проведено, там, де зараз застосується режим ковйор, не може ані приймати літаки, ані відправляти. І це для нас, поясню, що це дичайший дискомфорт для росіян, зміна в логістиці, а ще це не може сісти жоден літак навіть з іноземними гостями. І це, ще раз кажу, напередодні Дня перемоги. До речі, наскільки мені відомо, Сирському десь ще зараз секунду, щоб не збрехати, напередодні літа минулого року пропонували, я не пам'ятаю, це був травень чи квітень, тоді вже був план і як це робити, і можливості України тільки тоді, на жаль, з'явилися, але можна було за невеликі кошти робити ковйор перманентно, зранку до ночі. І це невеликі кошти, ще раз кажу, це щось 10-20 тисяч доларів на добу. Ну, повірте, враховуючи збитки, а війна – це економіка, і це продовження економіки в бойових діях, так от, враховуючи потенційні збитки для Росії, дискомфорт і все інше, ковйор міг дуже допомогти. Саме не килим, а цей ковйор. І це той самий випадок, коли якщо хочеш кудись долітати, то або на підводі, або на ковйорі самольоті. Щось таке. Чому відмовились, не знаю і досі. Знаю, що нема підтримки цієї ініціативи з боку Офісу президента. Не знаю чому, ще раз кажу, але немає. І от якщо б це зробили, це було б непогано. Але те, що зараз ковйор вже декілька днів застосовується в Росії, в Домодєдово, Внуково, в Жуковському, навіть на військових аеродромах і навіть в Ямало-Ненецькому окрузі, і це теж вчора відбулося, це непогано. А окрема історія, і це треба казати про те, що це ще примус до перемир'я в Росії. Я поясню, як це працює. Коли ви не готові підписувати 30-денне перемир'я, то до вас починають прилітати дрони. От якщо ці дрони прилетять і сьогодні вночі, і ще завтра, то ми можемо почути, що Росія погоджується на 30-денне, що щось таке, або ці прильоти повинні стати перманентними. Кожну ніч Росія повинна зустрічати. І не лише Росія.
Треба, щоб і Москва зустріла війну так, як вона її приносить. В Харків і Одесу, в Київ і Миколаїв, у всі міста України. Бо зараз повинно це переходити саме в паритет. І тоді ми будемо бачити геть іншу картину. Бо поки дуже спокійно, жирно живе Москва, а повинна жити так, як живуть зараз харків'яни, які засипають під вибухи, прокидаються під вибухи. Діти йдуть до школи під вибухи. І це повинно стати нормальним життям для Москви. Тоді вони захочуть кінця війни. А поки їх все влаштовують, вони п'ють каву на Патріках, вони їздять на роботу в Москва-Сіті, вони спокійно спостерігають за війною з дивана, п'ючи пляшку якоїсь пива «Охота». Це треба змінювати. І те, що зараз це запускається, це непогано. А те, що відбувається по ударах по містах України, це, ще раз кажу, як і завжди, це реалізація плана, який називається «Доктрина Герасимова», який є в відкритому доступі, його можна почитати, де терористичні подібні атаки сприймаються як елемент ведення війни для залякування населення і примушення його до капітуляції. Це вони навмисно б'ють по цивільних об'єктах. А що це помста? Звичайна помста Одесі і Харкову. Ну, тому що для росіян в їх міфологемі це російські міста, а ці міста українські. І бути російськими вони не хочуть, і вони не здаються, і вони не зламні. І не лише вони. І це найбільше дратують росіян. І тоді вони працюють по відомому російському принципу. Не моя, так не доставайся же ти нікому. Мразота інакше не може робити, на жаль. Але тут треба посилювати антидронову оборону. Хочу показати приклади. Наприклад, в Естонії розробили вже антидроновий захист, і він ефективний. І якщо Естонія, маленька Естонія, може створити і вже випускати цю антидронову систему, що заважає Україні, в якій є КБ «Південне», КБ «Луч», є Укроборонпром, є багато іншого. Мені здається, тут два моменти. Або відсутність мізків у тих, хто керує цими напрямками з Офісу президента, або навмисне нефінансування цього напрямку, тому що є більш цікаве, наприклад, фінансування потреб Офісу президента, єдиного телемарафону, інших там польоти секретарок і піарниць Єрмака на різні заходи. Тому все це можна вирішити. Головне – бажання і фах. Але якщо нема першого і другого, тоді ми спостерігаємо саме такі ситуації. Ну і збільшення мобільних вогневих груп. Вони повинні з'являтися. Не перекидати їх на фронт, на ЛБЗ, хоча ми розуміємо, що на ЛБЗ потрібні люди, але треба формувати резерви і з них кидати людей на ЛБЗ, підготовлених, до речі, людей. А мобільних вогневих груп повинно бути більше. І це, до речі, допомагає.